Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Володимир Євгенович, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Власне, спочатку хочу вам задати питання. Вже настав квітень. Зазвичай в квітні починається по містам поступове вже відключення опалювального, завершення опалювального сезону. У Рівному коли це має бути?
Ну, насправді відключення завжди бувало 15 числа, але ми маємо право відключати, якщо 3 дні поспіль температура вище, середня температура добова вище 8 градусів. Уже це є. Чому ми трошки протягнули? Багато міст вже відключилося. У нас всі мають прилади обліку. Тепер кожний будинок може відключитись, коли йому заманеться. Теплоносій в трубах є. Хочете включайтесь, хочете відключайтесь. Якогось наказу мого не потрібно. Відключитесь, не будете платити, включитесь, будете платити. Ну, але з огляду на те, що масово будинки відключаються, ми прийняли рішення з завтрашнього дня відключити опалення по всьому місту. Тим більше, що прогноз погоди такий, що ніби вже холодів справжніх не буде. Тому я думаю, що з завтрашнього дня так воно і буде.
Ви кажете, люди можуть самі відключитись. Це треба якусь заяву писати в міську раду чи в теплоенерго?
Ні, ні, в тому то й справа. У нас будинки 99 споживачів мають прилади обліку. Ви можете на протязі року собі регулювати, відключатись, включатись, це нас не стосується. А ми по навантаженню котельні собі реагуємо просто на ту кількість тепла, яка потрібна. Тобто кожний будинок може собі почати і завершити опалювальний сезон, коли йому заманеться. Ну, очевидно, погодивши цю дію з сусідами, бо, як правило, завжди є один хоче тепліше, другий холодніше. Але якщо будинок прийняв рішення на зборах відключитись, навіть не треба повідомляти міську владу. Будь ласка.
Друге в мене до вас питання. Минулими вже вихідними у Рівному грав Верес. З того, що, наприклад, я бачила, бо особисто не ходила, дуже багато людей прийшло, був майже аншлаг на Авангарді. Проте, от коли вже нарешті Авангард у нас буде таким гарним, презентабельним стадіоном?
Ну, я сподіваюся, що це буде точно за моєї каденції, але наперед скажу, от буквально ексклюзивна інформація. Я перед тим, як прийшов до вас в студію, розмовляв з проєктантами. В четвер у нас презентація проєкту. І одразу проєкт на експертизу. Проєкт готовий, все готово до експертизи. Як тільки пройде експертизу, оголошуємо тендер на будівництво. Кошти є, проєкт є. Я думаю, що в цьому році хотілося б в першому півріччі розпочати будівництво. На цей рік плануємо витратити 36 мільйонів. Тобто основні роботи по центральній трибуні зробити. Не хочу забігати наперед, будуть показники, ну, тільки скажу одне, буде приблизно 14 тисяч посадочних місць з перспективою додаток до збільшення місць за рахунок віражів. Але поки що їх не робимо. Я думаю, що 14 тисяч посадочних місць для Рівного – це абсолютно достатньо. Це буде сучасний стадіон з накриттям, з підігрівом поля, з зрошенням і таке інше. Не буду забігати, ще раз кажу наперед, в четвер це все буде оприлюднено і розміщено в інтернеті. Кожний бажаючий зможе зайти і подивитися, буде анімаційна презентація і всі показники стадіону. Чекаємо до четверга.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з нашим рівненським азотом? Не так давно збиралася спеціальна комісія, аби вирішувати, що робити з ним далі, адже ну, місто не лише в плані податків залежить від цього підприємства. Щось зараз змінилося в якусь сторону?
Ну, найперше скажу, що для міста це до чого призведе. Перше, це податки, немала сума, 60-70 мільйонів ми втратимо лише в цьому році. Далі, до 3 тисяч людей, які не будуть отримувати заробітну плату, а це важлива заробітна плата, тому що це люди, які їх з коліс якби витрачають. Розумієте, це 3 тисячі людей не прийде в магазин, на ринок і таке інше. Тобто наслідки будуть набагато глобальніші, ніж просто неотримання заробітної плати. Ну і, безумовно, самі очисні споруди. Очисні споруди розташовані на території Азоту, чистять них добре, ціна невелика, але треба, щоб воно працювало. Нас попередив Заблуда, що в разі відключення газу на очисні споруди, а там невелика кількість газу потрібна для підігріву стоків, він їх зупинить. Тому у нас засідала спеціальна техногенна комісія, і ми звернулись і попередили Львівтрансгаз, що у разі, якщо буде екологічне лихо, буде відповідати керівник Львівтрансгазу, відповідати кримінальна відповідальність, не просто така. Тому, будь ласка, домовтеся, забезпечте газом і очистіть наші стоки. Ви тут не хазяїва в Рівному. Тут є влада, тут є депутати, тут є кому керувати в місті Рівному. А ви, будь ласка, свої стосунки зводьте там між собою, не так, щоб постраждало місто, але інший наслідок. Ну скажіть, хіба це нормально? Я вже вкотре повторюю. Хіба це нормально, що російські добрива зараз на 60% заповнили ринок України? Як громадянка України, скажіть, не як спеціаліст, не мешканець міста Рівного, хіба це нормально? 3 заводи в Україні зупинилися по випуску азотних добрив і масово завозяться російські добрива. Хтось за це повинен відповідати. Я думаю, що рано чи пізно це хтось відповість. Просто зараз така ситуація суб'єктивна, що ті люди впевнені, що їм за це нічого не буде. Якщо навіть наші добрива дорожчі, то зауважте, сільськогосподарська продукція в Європі дорожча, ніж американська, чи канадська, чи австралійська. Але європейські країни субсидіюють своє сільське господарство, бо це стратегічна галузь. Може статися будь-що в світі, а галузь працює, значить буде свій хліб і таке інше, і до хліба. Так само і у нас. Ми сільськогосподарська країна. Як ми можемо бути сільськогосподарською країною, не виробляючи свої добрива? Ми найбільший ринок для добрив, бо ми виробляємо сільськогосподарську продукцію, яка потребує добрива. Навіть якщо так, то, будь ласка, не можна зробити так, щоб не заїжджали по демпінговим цінам російські добрива. Бо росіяни будуть по дешевим цінам продавати, повірте мені, лише до того часу добрива, поки ми не поріжемо на металолом свої заводи. Як тільки у нас не буде заводів, ціна на добрива зміниться. І ті люди, які відповідають, це добре знають. Тому я думаю, що питання буде прийнято на рівні перших осіб держави. Я думаю, що воно буде позитивне. Поки що, бачите, не зупиняються очисні споруди і не знаю, що тут повпливало. Можливо, і наші демарші, бо це ж не тільки ми, це і Черкаси, і Сєвєродонецьк, і місто Рівне. І дуже сподіваюся, вони ніколи не зупинялись і сподіваюся, що і не зупиняться.
Ну, а власне, якщо взяти от такий найгірший сценарій розвитку подій, чи є у міста якийсь от план реагування на таку ситуацію?
А план дуже простий. План дуже простий. Тоді треба приводити у відповідність кількість води, яка зайде в місто, до тієї кількості, яку ми можемо очистити на своїх очисних спорудах. А на цих спорудах ми очищаємо до 40 тисяч. В кращі часи ми подавали, може, мало хто знає, я переведу в літри, бо воно так звучить. <laughs> Ми в 98-му році щодоби закачували в місто, щодоби, 140 мільйонів літрів води. Зараз ми подаємо десь приблизно 50. Наші очисні споруди очищають десь приблизно 20-25, ті, що на льонокомбінаті. Ну, тобто на таку кількість треба і вийти на подачу води на добу, щоб могли наші стоки очистити. Ну, напевно, доведеться на графік переходити, чи, ну, стидоба. В 21 столітті маємо можливість, маємо хорошу воду і будемо по графіку працювати через якусь політичну там нерозбериху в Києві.
Власне, вже почався квітень місяць, четвертий місяць року. Які у нас зараз справи з міським бюджетом? Чи є якісь перевиконання? Можливо, щось вже переділили? Якщо так, то куди?
Справи непогані. Бюджет, ну, по-перше, ми затвердили бюджет, ви знаєте, місяць тому, враховуючи залишки минулого року. Ми закрили більшість своїх проблем, але маємо по першому кварталу перевиконання, думаю, воно буде, що не, цифри ще точні немає, день-два треба, щоб підвести підсумки, але думаю, що це буде не менше 25 мільйонів гривень. Я кажу обережно дуже.
Угу.
Тому деякі об'єкти ще додамо до фінансування, збільшимо і на ОСББ дамо, і таке інше, те, що нас піджимає. Але дуже важливі об'єкти, такі як по будівництву вулиць, по цьому ми закрили ще тими коштами, які розподіляли місяць тому.
Власне, як ви зазначили, піджимає, чи входять сюди дитячі садочки? От, власне, наскільки у нас пропозиція відповідає потребі і які плани на цей рік по відкриттю додаткових груп і, можливо, будівництву нових садочків?
Я вам дякую за це питання, бо воно таке і наболіле, і їм дуже маніпулюють зараз політично цим питанням. Ну, насправді, в місті Рівному процент забезпеченості дітей садочками краще, ніж в Україні в цілому. Це найперше. Тобто в всій Україні є проблеми, бо в 90-х роках був спад і садочки попродавали. Ну, в Рівному 12 дитячих садочків продали в 90-х роках. Іди зараз забери, як воно продано, і вже є власник. Не були б продані, не було б зараз цих проблем. Нам треба набагато менше, ніж було продано. Але факт є фактом. Але ми маємо кращу забезпеченість в цілому по Україні. Працювати будемо в наступному напрямку. По-перше, ми зараз домовилися з пенітенціарною службою, яка виселяється, і у нас на Дубенській є хороший корпус хорошого дитячого садка, який років 15 був в оренді у обласних структур. Зараз нам віддають його назад. Ми переобладнаємо під дитячий садочок. І другий – це колишній дитячий садочок «Вишенька». Також є кошти, 8 мільйонів треба, щоб його довести, і також його переобладнаємо.
Ну от я дивився сюжети і по вашому каналу, і так далі, декілька депутатів, давай 8, 10 дитячих садочків. Ну, люди, очевидно, робиться це з наступною метою. Дивляться мама і каже, подивись, який хороший депутат Іванов. Він хоче 8 садочків, а міський голова не хоче. Але депутат Іванов ніколи б їх не збудував, бо коштів на 8 садочків у нас немає. Моя пропозиція наступна. У нас є недобудований дитячий садок, за який ми довго судилися і відсудили на вулиці Коновальця. Він дуже зруйнований, стіни зруйновані, таке інше. І є недобудована або, верніше, виведена з експлуатації стара 14 школа. На ті два об'єкта є бажаючі побудувати комерційні дитячі садочки. Ми хочемо їх продати, а ті кошти, що отримаємо, цільово вкласти в ті дитячі садочки, які я назвав перед цим.
Угу.
Таким чином будемо мати 4 повноцінних дитячі садочки. Очевидно, що комерційні або приватні садочки будуть дорожчі. Ми це розуміємо. Ніша цих садочків у всіх містах приблизно 10-15%. Ми ще навіть не починали цю нішу освоювати. Так от, переживають, що буде дорого. Так, буде дорого, але не поведуть ті, хто має мало коштів. Поведуть ті, хто має більше коштів, хоче для своїх дітей кращі умови, а звільнять місце в звичайних садочках, туди пойдуть звичайні люди. Як дослухається до мене, буде нормальна схема, будемо мати 4 дитячі садочки. Може так статися, що не дослухаються депутати і проголосують за ту проблему, ви будете свідком, переконайтеся, що не будемо мати ні одного, тому що не будемо мати на ремонт цих двох і не будемо мати на ремонт і тих, яких я сказав. Тому я думаю, що все-таки буде по моїй схемі, і ми найближчі роки ті 4 садочки приведемо у відповідність, і діти підуть в школу. Якщо ми, а ми це будемо робити, не дамо можливості, і я це кошти не дамо можливості дітям з інших міст потрапити в рівненські садочки. Є у них свої голови, є свої міста, там є люди, які відповідають за те, щоб там були садочки. Мене обирали рівняни, і я відповідаю, щоб сюди потрапили рівняни. І буду робити все, щоб рівняни мали пріоритет. Таким чином, я думаю, за рік, два, три, чотири ми цю питання знімемо, навіть якщо буде ріст народжуваності. От так.
От, власне, тільки хотіла спитати, якщо у нас не станеться якийсь бебі-бум, то ці чотири заклади вже 100% покриють потребу?
Якщо не станеться бебі-бум, то так. Приблизно нам треба ну, діло в тому, що тут є ще один момент. Ми не зобов'язані забезпечити дітей всього віку садочками. Їх треба, але це не обов'язок.
Угу.
Але є дошкільна освіта, яку ми зобов'язані забезпечити. Так от, дошкільною освітою у нас забезпечені всі 100%. Але хотілося забезпечити дітей менших, ті, що які ще не входять в той перелік дошкільної освіти. Таким чином, я думаю, що ми забезпечимо.
Зараз хочу з вами трошки поговорити про транспортну галузь нашого міста. Власне, вже традиційно до Великодня місто починають, як я кажу, чепурити, прибирати, наводити якийсь лад. Особливо це зараз помітно на дорогах міста, що там десь ремонт, там десь ремонт, там десь ремонт. А що такого капітального от зараз буде ремонтуватися і де?
Ну, найперше хочу сказати, ви зверніть увагу, яка ситуація з дорогами по всій державі.
Ну, після зими вона стандартна.
<laughs> Так, по всій державі. От зараз я почну трошки з іншого. Зараз будемо починати ремонт доріг. Ми оголосимо конкурс. І я можу вибрати лише з тих фірм, які прийдуть на конкурс. Ну, мені б також хотілося, щоб зробили дорогу так, як в Німеччині. Но я можу вибрати лише з тих фірм, які прийдуть. Це може бути Тернопільська, Івано-Франківська чи Київська фірма, не знаю, яка буде. Але який є момент? Зараз приходять, ми ж все зараз іде через Прозоро. Зараз приходять фірми, які просто збивають ціну.
Угу.
Ну, от приклад по Соборній. Тернопільська фірма відмовилася про там ремонт, бо прийшла фірма Рівненська, збила на третину вартість і на третину дешевше зробила. Зараз всі звітуються, що Прозоро дало можливість зекономити таку-то суму і так. Так, але подивіться, яка якість. І я не можу їм відмовити, бо основний критерій, вони ж пишуть, що якість буде така, як і у тих фірми. Але ж очевидно, якщо у фірми дорогі робочі з хорошою зарплатою, дорогі німецьке обладнання, то очевидно, що її робота буде дорожча. Ви ж розумієте, ніж приїде з п'яними робітниками, з катком, з китайським катком і так інше. А в конкуренції вони рівні. Бо і в того, і того є катки, в того, і того є робочі. Там ж не напишеш, що не можна там п'яних робочих чи низькокваліфікованих. Тому, безумовно, будемо контролювати жорстко, але навряд чи тут з'явиться турецька чи німецька фірма. Тепер щодо об'єктів. Буде поремонтована дорога Шухевича, 24 мільйона приблизно, повністю з велодоріжками, з тротуарами, з заїздами для автобусів. Причому буде починатися від знизу, з самого низу, аж зайде на вулицю генерала Безручка, аж за переходи до в'їзду в перший двір. Тобто це все буде перекрито. Буде капітально відремонтована вулиця Орлова від вулиці Грушевської до самого кінця, аж за Буковинську. Буде відремонтована князя Володимира. Уже приїхала луцька фірма, яка займається ремонтом мосту. Про цей міст мало хто знає. Якщо їхати від залізничного вокзалу по князя Володимира, перед першим мостом є ще один міст під дорогою, там труба. Вона нас тримає, бо вона дуже вузька. Тому буде ремонт цієї трубчатого того переїзду і далі вулиця до вулиці Бахарєвої. І вулиця Макарова від вулиці Дубінської до супермаркетів також, бо їздити практично неможливо. Це з капітальних ремонтів. А поточних буде дуже багато, і малих буде дуже багато ремонтів. Так що всіх не перерахую, воно є в інтернеті, будь ласка, можна подивитися перелік тих вулиць, які будемо ремонтувати. Зараз задача до Великодня завершити ямковий ремонт, щоб можна було по місту їздити без проблем.
Як зараз просувається робота з поповнення автопарку нашого тролейбусного депо?
От якраз завтра їду на зустріч у Кличка в тролейбусне управління, організовують виставку саму сучасну, що є раз на ринку. Завтра буде і посол Білорусі там, і представник заводу «Белкомунмаш», буде, ну, мери багатьох міст України. І завтра будемо дивитися на нову продукцію, що з'явилося на цьому ринку, але вже заклали майже 40 мільйонів на придбання дуобусів. І маю таку мрію, щоб дуобуси ходили з інтервалом по вулиці Вербовій, Теліги, біля супермаркету, з інтервалом 20-30 хвилин.
Угу.
Тоді можна сказати, що ми повноцінно забезпечили цей район екологічно чистим транспортом. І Будемо купувати і старі тролейбуси. Мета, задача мінімум в найближчий час довести кількість тролейбусів до сотні. А далі я наперед кажу, що будемо купувати і автобуси тролейбусного управління. Як тільки вичерпаємо ту нішу по тролейбусах, тролейбусне управління буде і займатися автобусами.
Ви кажете, 40 мільйонів на дуобуси, це приблизно скільки можна одиниць купити?
6 дуобусів. У нас повинно бути 3 дуобуса на маршруті до кладовища, 3 до зоопарка, а в районі від вулиці Київської вони будуть сходитися, і це буде 6 їхати по маршруту по Соборній, по Дубенській, по Телігі, Вербовій з виїздом на Макаров. Таким чином, 6 тролейбусів, у них ну, на 2 години розділіть, отакий буде інтервал руху цих тролейбусів.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз реально фактична ситуація з єдиним цим електронним квитком? Адже ну, про цю тему, мабуть, зараз тільки ледачі не говорять, але ну, по факту його немає.
Це також красива політична тема, тому що нічого в Україні ще не зроблено. Навіть кроку не зроблено. До речі, завтра, з огляду на те, що ніхто не знає, що робити, то при Мінінфраструктурі створили робочу групу, куди війшли представники багатьох міст, представники ті, хто пропонує ці електронні квитки і таке інше. Так от наш Герман Віталій, мій заступник, ввійшов в ту групу, і завтра буде перше засідання цієї групи. Буде розроблятися така дорожня карта для всієї України, тобто як його втілювати в життя. Ну, дуже декілька несподіваних речей з'явилося серед пропозицій. Я був на презентації Приватбанка. У Приватбанка вже готова є пропозиція по тому єдиному квитку. Можливо, таким шляхом і підемо. Тому чекаємо от першої цієї наради, бо хотілося все, щоб воно було дуже законно, бо справа делікатна. От, наприклад, є момент, що пропонують ті ж корейці, пам'ятаєте, приїжджали, у них було декілька вимог.
Угу.
Перше, якщо вони заходять на ринок, то в місто нікого не пускає більше, крім них. А друге, це кошти за квитки йдуть на їхній рахунок, а на протязі 3 днів вони перераховують нам. Ну, розумієте, тобто з'являється додатковий рахунок. Нам так не влаштовує. Нам треба, щоб кошти йшли зразу в тролейбусне управління. А комісія знімалась попутно. Побачимо. Завтра приїде Герман, післязавтра нам розкаже, до чого домовились в Києві.
А яка, до речі, ситуація у нас зараз з розумними зупинками? Так, щоб пролити трошки світло, будь ласка.
Я ще одне застереження скажу по електронному квитку, можливо, буде цікаво. Для мене в електронному квитку є одна річ, яка мене трохи відлякує і яку я поки що не бачу вирішення. Ви цього не пам'ятаєте? В радянський час у нас в автобусах і в тролейбусах не було кондукторів. Були компостери.
Угу.
І чому ввели кондукторів? Як ввели кондукторів, на третину збільшилась реалізація квитків. Тому що наші люди треба 3 рази підійти за локоть, потягнути, що купляй квиток. Так от, та електронне обладнання не може потягнути за руку. І тому я хочу побачити, хто перший піде, що буде з реалізацією, чи впаде, чи підніметься. Бо обіцяють, що підніметься, обіцяють, можливо і так. А для того дуже велика свідомість треба у людей. Розумієте, кожна людина повинна зайти в тролейбус і закомпасувати. Кондуктор все-таки слідкує і кожного 3 рази шмикне за рукав, що ти таки купи квиток.
Угу.
Тому побачимо. Тепер щодо розумних зупинок.
Ми домовились з бізнесменами на 10 розумних зупинок безкоштовно і штук 10 поставив своїм. Таким чином, я думаю, ну і ще 13 зупинок ми включили в бюджет цього року. У нас є по місту такі зупинки з цегли. От, якщо пам'ятаєте, на Колоденку, на розвилці, їх таких 13.
Угу.
Тому заклали гроші зробити капітальний ремонт цих зупинок. Таким чином, десь біля 30 зупинок в місті Рівному цьому з'явиться нових таких пристойних.
З того, що я читала, на попередній сесії Рівнеради у нас вимагали активісти, аби Рівне прийняло львівське сміття. Яка там зараз далі ситуація?
Активісти на сесії не вимагали, прислали лист. А от побачимо, що рівняни скажуть. Ви знаєте, я вже казав в одній з передач, я не знаю, чи це друзі Садового таке придумали, чи це вороги Садового придумали. Но з моєї точки зору, якщо зараз активісти по всій Україні почнуть силою заставляти міста приймати сміття, то я думаю, що ну, навіть не хочу казати, що буде з рейтингом Садового. Я не думаю, що це добра справа, тому що по-доброму домовляти – це одне. Якщо зараз почнуть пресувати активісти громаду, побачимо. Я доручив це депутатам. До речі, доручив тому ж депутату, який колись був за заборону привозу сміття, хай виробляють позицію. Ні, будемо робити референдум в місті Рівному. Якщо рівняни за, але давайте спитаємо більшість.
Ми з вами говорили про прибирання до Великодня. Згадала, от зараз вже відбувались толоки, ще будуть відбуватися поблизу річки Устя. А якщо взяти от саму річку, її якось будуть ще там чистити, приводити до ладу, можливо, там дно якось очищати?
Дякую за це запитання. Ви знаєте, у нас з минулого року завис проєкт, і кошти є, проєкт готовий. Розробляла кафедра гідротехнічних споруд нашого місцевого університету під керівництвом доктора наук пана Хлопука. Але вперлися в одну бюрократичну закавику. Облводгосп має застереження, що робити очистку річки Устя лише на всьому проміжку, там у них якийсь там створ намічений. Ми не можемо цього робити перше за межами міста, тому треба внести в проєкт або розпорядчий документ облводгоспу. Коштів у них немає, тому ми вже вирішили на цій сесії дамо їм там 200 з чимось тисяч, щоб вони внесли зміни в свій проєкт, і тоді ми зможемо реалізувати. Наш проєкт стосується очистки і укріплення берегів річки Устя від Басівкутського озера до Степана Бандери. Оця ділянка. Далі у нас все в бетоні пішло, а тут у нас не закріплено.
Угу.
Ми хочемо окультурити цю частину. Побачимо, якщо гарно вийде, будемо продовжувати далі.
Стосовно окультурювати, вже неодноразово в ЗМІ з'являлася інформація про те, що нечистоти скидають у Басів Кут. Вирішення цього питання – це, ну, власне, каналізувати сам район Басового Кута. Як в цьому плані йде робота?
Ну, вирішення цього питання могло бути інше. Я вас запевняю, що в Білорусі ніхто не скине Гарантую вам, ніхто не скине.
Штрафи інші.
Штрафи і дисципліна, але ж нема нереальної влади, немає ні штрафів, немає, ні дисципліни немає. Така лояльна влада, як у нас, передбачає, аби населення мало дуже велику свідомість. Її немає. Ні влади немає, ні свідомості. Тому дійсно єдиний шлях – це не... Ну, штраф там буде 100 гривень.
Угу.
Одну бочку відкачати, там 117, по-моєму, одну бочку відкачати – це 140 гривень. Він вам місяць зливає, він відробить ті кошти за той штраф, він готовий платити раз в місяць штраф, щоб його не чіпали. Тому вихід один – це каналізування, щоб не було що зливати. От ми потратили майже 9 років, бо я починав цю роботу, ще будучи директором водоканалу. Першу КНС ми здавали. Ми зробили 4 КНС в Царському селі, і Царське село сканалізовані на 100%. Все. З Царського села нема що скидати. Бо тут же ж не мова йде про скидання труби, виведеної в річку, в озеро. Ні, не про це йде мова. Той, хто відкачав септик, він же ж не везе в місто. Він йде в кущі і зливає. І це все потрапляє будь-яким способом, потім з дощем потрапляє в озеро.
Угу.
Наступне, я дав доручення, і водоканал розробив концепцію і схему каналізування Басівкута. І ми спробуємо в цьому році почати будувати першу КНС в Басівкуті. Буде презентація це, я доручив, буде презентація таким чином, щоб сканалізувати Басівкут. Якщо ми це зробимо, а на Щасливому вже є КНС, то таким чином хоча б в Басівкут не буде потрапляти стоки. Будуть нижче там по течії, але хоча б Басівкут. І наступне, ми завершуємо переговори зараз по придбанню земснаряда. Шкода, бо він в 90-х роках був, ніхто не скаже, куди він подівся. Ну, вкрали, порізали на металолом. Тому єдиний завод залишився, на щастя, в Україні, це в Херсоні. І керівництво заводу нам презентувало цей земснаряд. В Київ купив недавно, і наші їздили дивитися. Таким чином поставимо земснаряд, можливо, в оренду візьмемо, може купимо, щоб він на озері років 20 стояв і те, що там намул, який в озері накопичується, щоб його на ті пульпові поля викидав. Я думаю, що до кінця року ми це питання вирішимо. Це не справа одного дня. Наслідки будуть помітні через 2-3 роки роботи земснаряда, але він буде весь час там стояти. Таким чином приведемо трошки у відповідність наше Басівкутське озеро. Справа не одного дня.
Ми з вами, коли говорили про садочки, ви зазначили, що будете стояти на своїй такій принциповій позиції, аби в рівненських садочках виховувались саме рівненські діти, а не діти з інших міст. Цю ситуацію якось поміняти може, наскільки я розумію, якщо громади навколишніх населених пунктів об'єднаються з Рівнем. Якось ця робота зараз іде, якісь є пропозиції чи тихо?
Ну, найперше це викликає шалений спротив або неприйняття тих, хто живе за межами міста. Шановні, якщо йдемо в Європу, то в Європі саме так. У вас є знайомі? Поспілкуйтесь в Італії, в Ізраїлі, в Америці. Ви не поведете дитину в чужий, тому що податки платяться в тому місці. В нас є територіальна громада, неважливо, де ви працюєте, ви член тої територіальної громади, де живете.
Навіть якщо зараз щось не відповідає закону, то повірте, закон все рівно буде так змінений. Але вихід з цієї ситуації дуже простий. Тернопіль запропонував, от подивіться, там теж в Тернополі така ж сама йде зараз боротьба. Тернопіль запропонував, хочете вести в наш садочок? Доплачуйте від вашої територіальної громади те, що ми доплачуємо. Ну чому ж ми повинні з міського бюджету платити за ваших дітей? У вас своя влада, у вас своя громада, у нас своя громада. Хочете, будуйте садок, хочете возити до нас, доплатіть нам, бо ми за своїх платимо, а ви не наші. Ми всі українці, але вибачте мені, для того і обирається міський голова, для того створення територіальної громади, щоб вирішувати свої питання. В Тернополі пішли тим шляхом, що хочете в лікарню, хочете в поліклініку, хочете платіть гроші. Не можете – будьте здорові. Це буде боротьба, буде спротив, але все рівно законодавство буде приведено, бо ми обрали європейський шлях. Я наперед кажу, в Північній Кореї такого немає. Повертаємося в ту сторону, значить, туди все обще, все державне і не морочимо собі голову. Але в Європі саме так. Тому велика кількість дітей або буде платити за це повну ціну, так те, що ми доплачуємо, або буде вести в якісь інші дитячі садки. Не бачу тут проблеми. З'являться приватні дитячі садки, ця ніша буде повністю закрита, без проблем.
Взагалі зараз є якісь ініціативи навколишніх населених пунктів щодо об'єднання з містом Рівне? Адже, ну, власне, і населені пункти розширяються, розстроюються, як і саме наше місто.
Ну, поки що немає, але все рівно це буде, можливо, навіть насильним шляхом, так як це зробила Польща. І чим раніше ми це зробимо, тим буде краще. Скажу чому. Ну, не раніше, але ми мусимо це зробити. Скажу чому. Ви подивіться, як забудовуються навколо міста населені пункти. Нам треба об'єднатись, розробити один генеральний план всієї території і з розуму забудовувати територію. Бо ми зараз наліпимо ті хуторів навколо міста, і потім наші діти скажуть, що ви зробили. І буде вже пізно, ви ж не знесете цих будинків. Тому треба об'єднуватись, розробляти єдиний генеральний стратегічний план і правильно забудовувати і розвивати територію. Ну, це європейський шлях.
Наостанок ще хочу вас питати, ну от, власне, вже настала хороша, тепла, нарешті весняна погода, люди вже думають, де провести вихідні, де погуляти. Дуже багато минулого року говорилось про наш парк Шевченка, про розкопки, які там відбуваються. Що цього року вже реально там побачать рівняни?
Ви знаєте, є якби плюс і мінус в цих розкопках. До речі, історія цих розкопок наступна. Коли ми виготовляли проєкт забудови, перебудови літньої естради, бо ви бачите, ми так ідемо з того боку, будували кіноконцертний зал, і хотілося б так рухатись, потім басейни, потім і так далі.
Угу.
Там шукаємо інвестора на дитячий парк розваг. Був готовий проєкт, і на місці, там, де ми мали розкопки, мали робити фонтан без чаші. І прибіжав до мене Максименко, каже, дай мені 2 дні, я покопаюсь, бо от маю відчуття там по старим записам, що там щось є. Я дав 2 дні, вони розкопали це, що розкопали. Тепер ми мусимо повністю перероблювати проєкт, бо вже того ніколи там не збудуєш. Тому розділили проєкт на дві частини. В цьому році хочемо почати будувати літню естраду, зеленку сучасну зробити, молодіжну, сучасну, дуже гарно.
А ходи будемо розвивати, дориємо, де вони є, і зробимо їх якусь таку експозицію, щоб тим, хто приїжджає до Рівного, було цікаво подивитись, та й самим також. Ну і вже очевидно, що будемо по-іншому переформатовувати оце місце, де самі ці ходи під цим. Ми хочемо виложити бруківкою, але вже подивимося, коли закінчимо розкопки ті проводити. Трошки змінили наш план, ну але не, я думаю, що тут більше позитиву, ніж негативу.
Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас. Дякую, що відповіли на всі мої запитання. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.
До побачення.